Це відео я знімаю зараз для своїх знайомих, друзів. У нас заїхали по дуже доступним цінам шістдесят п'ятки T C L. Якщо ви там чекаєте Чорну п'ятницю, просто подумайте, подумайте, я вам зараз назву ціни, а ви просто подумайте, можливо, вам або вашим знайомим потрібно. Тому що у нас хороша шістдесят п'ятка, просто L E D-телевізор уже проданий, але шістдесят п'ятка T C L, я ще раз повторюю, двадцять дві тисячі гривень. Це відео тільки для вас, дорогі друзі. шістдесят п'ятка за двадцять дві. Хочеться щось покраще, таке прям класне. шістдесят п'ятка Q L E D з локальним затемненням і підтримкою сто двадцять герцового режиму. Увага! двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять шістдесят п'ятий T C L на Google T V. Будь ласка, ось його характеристики. Це ш-, е, шістдесят п'ять C шістсот п'ятдесят п'ять Pro, модель з локальним затемненням. Далі міні-леди. шістдесят п'ятий C вісімсот п'ять. Пропонуємо за тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На нього ніколи такої ціни навіть і близько не було. За сорок тисяч у нього немає конкурента. Якщо хочете міні-лед з сабвуфером, шістдесят п'ятка C сімсот шістдесят п'ять віддаємо. Зараз у нього ціна п'ятдесят три тисячі по магазинам, сорок п'ять. сорок п'ять тисяч. Звук від Onkyo, Quantum Dot Mini L E D, дві тисячі чотириста ніт пікова яскравість, сто сорок чотири герци, режим на двісті сорок герц, H D R, AirPlay, Google T V, все, що хочете. Подумайте, можливо, вам, можливо, друзям. Це я не жартую. Ми, е, найдешевші тільки що забрали за двадцятку, але їх вже немає. За двадцять дві тисячі ще є. Подумайте, можливо, вам потрібно.